На які соціальні послуги можуть розраховувати люди непрацездатного віку, в тому числі одинокі громадяни? Хто в нашому районі надає такі послуги і куди можна звертатися, щоб їх отримати? Детальніше про це інформує заступник начальника відділу грошових виплат і компенсацій управління праці і соціального захисту населення районної державної адміністрації Лариса Злидень.
Шановні громадяни, відповідно до закону України про соціальні послуги, особи похилого віку, інваліди та хворі мають право на соціальні послуги та соціальний захист. Управління праці та соціального захисту населення забезпечує організацію соціального обслуговування та надання соціальних послуг в Красноградському районі. Громадяни, які потребують надання соціальних послуг, звертаються до управління праці з заявою та необхідними документами. Будь-яку інформацію про умови отримання соціальних послуг можна отримати як при особистому зверненні, так і за телефоном гарячої лінії управління сім вісімнадцять десять. Відділенням соціальної допомоги вдома територіального центру надає послуги одиноким громадянам похилого віку, інвалідам, хворим, які не здатні до самообслуговування та потребують соціальної допомоги в домашніх умовах. Громадянам похилого віку, інваліди та хворі, які не здатні до самообслуговування, які мають рідних, мають право на обслуговування на платній основі. На даний час у відділенні на обліку перебуває чотириста дев'яносто одна особа, з них триста сімдесят на безоплатній основі та сто двадцять одна особа на платній. Відділенням надаються наступні послуги: допомога в приготуванні їжі вдома, придбання та доставка товарів, виклик лікаря, допомогу у прибиранні приміщення, оформлення документів на отримання субсидії та оплату за житлово-комунальні послуги. Відділення соціально-побутової адаптації надає послуги громадянам похилого віку та інвалідам. Це послуги організація дозвілля і відпочинку та транспортна послуга соціальне таксі. Транспортні послуги надаються на безоплатній основі громадянам похилого віку, інвалідам, які не мають рідних. А послуга на платній основі надається громадянам похилого віку, інвалідам, які мають рідних. Вартість одного кілометра шляху складає одна гривня шістдесят чотири копійки. Відділенням надання адресної натуральної допомоги надаються послуги громадянам, нездатним до обслу-, самообслуговування у зв'язку з похилим віком та інвалідністю. Це послуги забезпечення громадян одягом, взуттям бувшим у вжитку та перукарські послуги на платній основі. Вартість цієї послуги складає шість гривень одна копійка.
Звертаємось до мешканців Красноградського району. Якщо ваші сусіди або ваші знайомі залишились самотніми та потребують надання соціальних послуг або соціального захисту, просимо повідомляти управління праці соціального захисту населення за телефоном сім вісімнадцять десять або за адресою Красноград, вулиця Леніна, вісімдесят чотири.